Місце: Москва, район Некрасівка, метраж 31 к, кімната 1, бюджет 680 тисяч гривень, дизайн Олександр Максимов, фото Михайло Замковський. Коротенько. Замовники купили квартиру для здачі в оренду і поставили перед дизайнером завдання в найкоротші терміни і при мінімальних витратах створити інтер'єр, який би вигідно відрізнявся від інших пропозицій на ринку. На обмеженому просторі потрібно розмістити кілька функціональних зон, повноцінну кухню, вітальню, двоспальне ліжко і гардеробну. Подробиця. Замовники мої хороші знайомі, і, по суті, моя робота над проектом почалася ще на етапі покупки квартири у забудовника, коли ми разом вибирали оптимальне планування, розповідає Олександр Максимов. Квартира була без внутрішніх перегородок, що дозволило грати з розмірами і позбавило від витрат, пов'язаних з демонтажними роботами. Єдиними обмеженнями були вентиляційний короб між санузлом і кухнею і несуча перегородка між кухнею і вітальнею. Тому ідею зробити квартиру-студію відкинули відразу. Замість цього перегородку наростили і житлову зону зробили ізольованою. З кухні є вихід на невеликий балкон, від забудовника дісталися вікна, радіатори і вхідні двері нормальної якості. Замінювати їх не стали і на цьому істотно заощадили. В обробці використовували практичні і бюджетні матеріали, вся плитка і керамограніт від українських і білоруських виробників. Стіни в житловій кімнаті обклеєні практичними антивандальними шпалерами під фарбування, на підлозі покладений ламінат, на стінах в передпокої і кухні зносостійка фарба, щоб виділити зону передпокою. На одній стіні біля вхідних дверей використовували іспанські шпалери Трес Тінтас, єдиний небюджетний елемент в обробці, але оскільки знадобився тільки один рулон, на загальному бюджеті це не відбилося. При зведенні перегородок під гардеробну розміри розраховувалися так, щоб з боку житлової кімнати з'явилася ніша для двоспального ліжка, скляна перегородка не проходила по бюджету, тому цю зону відокремили чорним тюлем, він створив відчуття приватності, але при цьому без перешкоди для природного світла. У господарів квартири було кілька непотрібних їм предметів інтер'єру, яким потрібно було знайти застосування. Це торшер Ікеа і робочий стіл, зняті вже з виробництва, і якщо торшер вписався без змін і функціонально підійшов ідеально, то стіл довелося власноруч перефарбувати з чорного в блідо-жовтий, розповідає Олександр Максимов. Головною деталлю вітальні стала виготовлена за моїми ескізами тумба під телевізор. Її доставили в необробленому вигляді, і вже на місці я самостійно надав їй потрібний вид, її корпус покритий маслом для дерева, фасади ящиків матовою емаллю, металеві ніжки замовляв окремо, а ручки купили в Зара Гоме. Ліжко, кухню, меблі для ванної та наповнення вбиральні зробили на замовлення. Виробництво знаходиться в Пензі, тому ціна вийшла цілком демократичною. Наприклад, кухня зі стільницею обійшлися приблизно в 60 тисяч гривень.
Вінтажну металеву люстру для кухні знайшли на Фацебоук в групі «Меблева комісіонка». Стільці з фанери замовили в підмосковній майстерні, кухонний стіл з Ікеа, його трохи допрацювали за допомогою пензлика і декоративного покриття. Ефектно виглядає кухонний фартух із дзеркальною плиткою, яка візуально розширює межі простору маленького приміщення і нібито наповнює його додатковим природним світлом. Планування, бренди, представлені в проекті, передпокій, коридор, оздоблення, фарба, тіккуріла шпалери, трестінтас, підлогове покриття, керамограніт, лассеспер, меблі, дзеркало, гоф, освітлення, вбудовані світильники, електростандарт, вітальня, спальня, оздоблення, антивандальні шпалери, підфарбування, артекс, керамограніт, лассеспер, підлогове покриття, ламінат, фласен, меблі, диван, стіл, торшер, все, іке, освітлення, люстра, юросвет, бра, велелюце, текстиль, штори, лероє мерлін, декор, лаформа, хмме кухня, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, лассеспер, меблі, стільці, бвот, стіл, ікеа санузел, оздоблення, плитка, керамін, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, грація цераміца, санфаянс, ванна, унітаз, інсталяція, все, це всеніт, раковина, роца змішувачі, роца, роге освітлення, світильник, обі, Мета Платформс, Facebook і Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.